Денні Макобі збирається одружитись, але випадково дізнається, що його майбутня дружина часто йому зраджує і виходить за нього тільки через гроші та соціальне становище. Скасувавши весілля, Денні вирушає до бару, щоб залити своє горе пивом. Там він знайомиться з дівчиною, яка, побачивши обручку, розпитує його про дружину. Щоб не здатися повним невдахою, Денні вигадує історію про непотящу дружину, яка є справжнім тираном та ще й наркоманкою, а також про купу дітей, яких вони усиновили і через яких він не може подати заяву на розлучення. Несподівано дівчина, пожалівши бідолаху, запрошує його усамітнитись. Денні розуміє, що історія з вигаданим шлюбом стала для нього ключем до зовсім іншого, повного насолоди життя, і починає активно це використовувати при знайомстві з дівчатами. З часом він змінює спеціалізацію і замість кардіолога стає пластичним хірургом. Робить операцію, зменшивши немислимих розмірів ніс, з якого потішалася його наречена, і переїжджає до Беверлі-Гіллз.